І задля підвищення якості освіти у профільному міністерстві рекомендують повернутися до офлайн навчання як школам, так і вишам. Звісно, там, де це дозволяє безпекова ситуація. За словами очільника міністерства, багатьом закладам вищої освіти архітектура дозволяє облаштувати укриття, проте не скрізь можна прийняти усіх студентів. Яким буде новий навчальний рік у близькій до ворога Харківщині, будемо розпитувати у Галини Куц, докторки політичних наук, кандидатки філософських наук, професорки Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Сковороди та депутатки Харківської обласної ради, яка має бути з нами на прямому зв'язку. Пані Галина, вітаємо вас! Слава Україні!
Слава Україні!
Доброго вечора!
Вітаю, героям слава!
Отож, за повідомленнями, Харків і Харківщина повинна повернутися до офлайн навчання, як шкільного, так і у вишах. А чи зважили і оцінили всі ризики зараз у області?
У нас на Харківщині закладів освіти, якщо брати всі заклади освіти, дитячі садочки, школи, коледжі, університети, десь приблизно 1667. Зруйновано або це і знищено, і частково зруйновано, із них понад 800 закладів. Із них, ви вже сказали, що понад 300 – це школи по Харківській області. А з університетів майже всі зазнали певних руйнувань. 23 університети з 24, наприклад, мій університет, у нас знищено повністю корпус, великий красивий корпус, де навчались дуже багато студентів з різних факультетів, і навіть фізично відновлення навчання неможливо, бо маленький корпус, який лишився, всіх не вмістить. Тобто такі в нас реалії на даний момент. Щодо поновлення навчання, у нас мова зараз іде не про офлайн навчання, а про змішане навчання. Насправді дуже багато дискусій з цього приводу, але в нас більше 90% дитсадочків не працюють. Батьки не можуть працювати, дітей нема куди подіти, а діти в Харкові все одно є. Виїхати всім неможливо, бо Росія спеціально бомбардує мегаполіси, щоб не було куди виїжджати. Ну, уявіть собі, Харків 1,5 мільйона жителів, а вся Тернопільська область мільйон жителів. Тобто один Харків не поміститься в Тернопільській області, а якщо виїжджати кудись, а ще є інші великі мегаполіси. Тобто це спеціально робиться, щоб просто не вистачало житла людям. Діти є. Дітям навіть не стільки вже потрібне оце знання давати, бо знання вони отримують, скільки соціалізація. Ну не може людина рости в суспільстві дикою, не може вона постійно тільки лякатися і ховатися від війни. Тому в нас, і ми виступали, наша фракція Європейської солідарності, я озвучувала на сесії обласної ради Це звернення від фракції про те, що якимсь чином треба дати сигнал батькам, що з 1 вересня хоч щось буде працювати, тому що для тих дітей, які залишились, треба щось робити. Офлайн навчання чистого в нас не буде, у нас будуть змішані форми. На даний момент згодились 5 університетів, і це такі університети, які переважно вимагають практики, медичний, університет дизайну, мистецький, тобто там неможливо без практичних навичок, просто неможливо, вони змушені це робити, інакше ми втратимо взагалі статус студентського міста повністю. Зі шкіл, ну, на даний момент кажуть, що по всій Харківщині лише 17 готові, інші не готові. І зараз розглядається питання, щоб у метро, на станціях метро облаштовувати хоча б для початківців, тому що дітям потрібно бачити одне одного якісь такі локації, щоб вони інколи бачились. Ну, насправді, я думаю, що було би непогано в Харкові організувати якісь тематичні мілітарі школи в тих укриттях, які є, зробити укриття одне природниче, інше гуманітарне, третє ще якесь, і туди періодично зі шкіл ці певні тижні приводити дітей, щоб вони хоча б одне одного бачили, познайомилися зі своїми вчителями. Тому що роки пандемії і роки цієї великої війни, вони і люди просто втратили між собою контакти. Ну, а лише безпековий момент. Бачите, як ми занадто близько до Росії, до держави-агресора знаходимося. У нас же ж повітряна тривога – це для нас щастя. Вона нас лунає часто, але це щастя, в якому плані ми розуміємо, що нічого тоді на нас не впаде. Бо до нас спочатку падає бомба, а вже потім у нас тривога. І це велика проблема насправді. Тому, коли проводили експерименти, дітей водили в укриття, пробували, якщо в якійсь школі є, ну хоча б 5 хвилин треба, а ракета летить 30-40 секунд. І що? І як? І це от така ситуація в нас на даний момент.
Пані Галино, ви згадували, що, на жаль, із закладів вищої освіти жодного повністю вцілілого не залишилося. І от в таких реаліях доведеться розпочинати студентам новий навчальний рік. Разом із тим, у топ-10 вишів, куди найбільше абітурієнтів подали своїх заяв для вступу, є і харківські також. Тобто, все ж таки молодь бажається навчатися у, як ви також згадували, студентській столиці. За даними управління статистики Харківської області, станом на 2020 рік і ще до повномасштабного вторгнення було 150 тисяч, більше ніж 150 тисяч здобувачів вищої освіти. Чи володієте вже якимись цифрами на зараз, як може ситуація виглядати, от кількість студентів на Харківщині?
Ну, скажу, що, звісно, Каразінський університет – це класичний університет, він у нас в лідерах, але в них теж один корпус повністю зник, і також у них зникли ті корпуси, які знаходяться на території, де знаходиться оця ядерна установка джерело нейтронів, яку бомбили 78 разів росіяни. Та фізико-технічний факультет, там все знищено просто, і там туди навіть там досі не все розміновано на цій території. Але разом з тим вони будуть проводити навчання для медиків і для факультетів природничого спрямування, вони вже про це оголосили. Щодо вступних наборів, ну скажу так, те, що я розмовляю зі своїми колегами з різних університетів, ну те, що я чую, всі по мінімуму понабирали навіть на елітні спеціальності. Тобто є набори, є, але ну зовсім, зовсім далеко не те, що було. От просто люди цікавляться, люди подають заяви, але пріоритетом виставляють не першим наше місто, на жаль. Ну, але я розумію, що з часом це виправиться. Я дуже на це надіюся, ну, тому що ми прифронтове місто, і в нас зараз знову дуже гарячі точки на Куп'янщині. Ще хочу розказати, наскільки Росія все-таки освітою дітей шантажує світ. От у нас частина території окупована досі. От Харківщина була, більшість Харківщини була звільнена минулого року у вересні, але десь 30 населених пунктів лишилися окуповані. Що там робить Росія? Там, по-перше, електрики немає з вересня місяця, там народ без мобільного зв'язку, без електрики, тільки російські газетки отримує. І ось по всіх хатах, де лишилися діти, ходять і розказують, це, зокрема, села Новоєгорівка, Терни, Граково. І ці села ходять і розказують, що якщо ви зараз дітей не віддасте в інтернати, то ваші діти зовсім отупіють, і віддавайте в садочки в інтернати, ми їх вивеземо на нормальну територію, де вони будуть здобувати освіту. Отак переконують людей. Люди лякаються, люди інформації не мають, але вже чули, що коли Росія забирає дітей, діти пропадають. І це дуже тривожна інформація, насправді, тому що тільки ті, хто мають там гроші, можуть виїхати, бо їх же не випускають прямо сюди, до Куп'янська. Вони ж їдуть через всю Росію в країни Балтії, через Польщу вертаються в Харків, а не всі мають на це кошти і можливості. І от така от зараз ситуація, поки йдуть бої, складається там з тими дітьми. Росія постійно, коли була на деокупованих територіях, говорила з людьми, вони розказували, що минулого року перед 1 вереснем платили за те, щоб діти йшли в школи. Батьки не хотіли відпускати, батьки тихенько якось онлайн заходили можливість, щоб діти в українській школі вчились. Так вони платили, щоб діти йшли в школу російську, їм треба було картинку. Ну, а те, що стосується, бо я в облраді керую комісією з питань науки, освіти та духовності, і ми цілий Ми цілу минулу весну розбирали ситуацію з куп'янськими інтернатами. Там Росія просто у нас з нашого інтернату вкрала дітей і навіть батьків не повідомила, їх дуже довго повертали. Тобто Росія якась така, знаєте, полювання на наших українських дітей і перетворення їх на яничар, на зброю проти вільного світу, врешті-решт, так виходить.
Ну, це не що інше, як політика геноциду, оскільки українські діти – це українське майбутнє, і нашої держави цього майбутнього намагаються позбавити ось таким злочинним чином. І ось ця евакуація, як вони її називають, це не що інше, як викрадення. Повертаючись до теми уже підконтрольній Україні території Харківщини, поки готувалися із колегою до ефіру, натрапляли на такі новини, що у вашій області деякі з громад розпочали закуповувати такі модульні укриття для навчальних закладів, залізнобетонні модулі, які буцімто повністю закопують під землю, там є за правилами два виходи. Що вам про це відомо? Розкажіть детальніше, якщо такі випадки дійсно є, як це укриття виглядає і чи допоможе воно убезпечити навчальний процес?
Ну, коли ми ще 2 місяці тому на сесії облради обговорювали, ми говорили про те, що хоча б якісь для першачків такі укриття зробити, як у нас по Харкову стоять такі укриття, зупинки укриття, де ми, якщо якийсь обстріл, люди можуть заховатися, такі бетонні, невеличкі.
Зупинки.
І щоб такі хоча б ставити модульні укриття, вони можуть просту зброю витримати. Ну, звісно, «Іскандер» вони не витримають, але Росія за 7 мільйонів ракети не часто кидає, а більш просту зброю витримають, шахед витримають. І тому деякі прислухались і почали купувати, доки немає таких потужних укриттів. І це певний вихід, я би так назвала, тому що це простіше, ніж дитину вести в якусь школу, а ти ж не знаєш, в ту машину попадеш, чи не попаде. Це простіше. Є така ситуація, і воно перевірено. Оці укриття, коли у нас постійні блекаути були минулого року, і ми ними користувалися, я сама ними користувалась, і, в принципі, такі перевірили нормально, можна і таке використовувати.
Пані Галино, і останнє запитання. На жаль, час тікає від нас. Так, у МОН кажуть про необхідність зменшення навантаження на педагогів. Так, це, мабуть, і правильно, але, можливо, тільки за умови достатньої кількості цих педагогів взагалі. І це питання стосується не лише якогось одного регіону України, так, це питання всеукраїнське в цілому. Але стосовно Харківщини, як у вас ситуація із педагогічним складом закладів освіти взагалі? Чи вистачає вчителів?
Ну, то справа в тому, що вчителів може і вистачає, але, знаєте, зараз в освітній сфері дуже багато бюрократії, причому електронної стало. І коли весь час блекаути, відключають світло, немає слабкий інтернет, а вчитель ще більше повинен затратити часу на те, щоб щось описати, а не на роботу з учнями, це велика проблема. Отут би треба було зменшити цю електронну бюрократію для освітян в першу чергу, бо це дуже важко. І щодо ще хотіла би сказати, вчителі будуть, але треба ще трошки патріотичне виховання вести. Я особисто писала міністру освіти депутатське звернення про те, щоб на тих територіях, які прилягають до Росії, які були окуповані, щоб терміново в усіх вищих закладах освіти для всіх спеціальностей, особливо для вчителів, була введена політологія як базовий курс, бо її немає. Щоб вони хоча б розуміли, що таке влада, що таке місцеве самоврядування, що таке демократія, що таке тоталітаризм і так далі. Тому що дуже високий був відсоток колаборації в деяких освітніх закладах, особливо на Куп'янщині. Але це треба розказувати, тому що я як політолог не маю доступу в себе в педагогічному вузі до вчителів. І друге, що я просила ввести обов'язково знову на тих територіях, які поранені російською окупацією, в усіх школах дисципліну основи демократії. Мені прийшла відписка про те, що якась громадянська освіта є, і в нас демократія, всі обирають, що хочуть. Шановні, ну вибачте. Значить, Росія жорстко веде освіту. Я дивилася їхні підручники, вони ж спалили наші підручники всюди, де ми їздили. Ми ж українські книжки діти просять там, все спалено. Вони свої підручники завезли з портретом Сталіна, всі задачі для 5 класу про пломбір мороженое, про блокадний Ленинград, про те, що солдату треба більше пайки, чим ребенку хліба. Для 5 класу, не про їжачків, не про зайчиків. А ми кажемо, а у нас демократія, хай роблять, що хочуть. І оцей момент мене найбільше зараз вражає. Бо тут має бути дуже жорстка політика не стільки в тому, чи вистачає педагогів, а в тому, щоб педагоги вели патріотичну освіту на тих територіях.
Пані Галино, дуже дякуємо вам за можливість такої розмови, так, із далекої Харківщини до Львівщини. Поговорили про освіту, поговорили про проблеми тих регіонів, які насправді, на жаль, перебувають максимально близько до ворога і де ракета долітає, на жаль, до початку повітряної тривоги. Бережіться, дякуємо вам за вашу роботу, а нашим телеглядачам хочу нагадати, що у цій частині головного за день ми говорили із Галиною Куц, докторкою політичних наук, кандидаткою філософських наук, професоркою Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Сковороди та депутаткою Харківської облради.